Велика кара спіткала росіян після атаки на Кривий Ріг і Суми. На РФ почули вибухи. Паралельно на дамбах сталися реальні катастрофи. Хвилі води вирвалися і затоплюють усе довкола. Почався справжній всеросійський потоп. Усіх змиває великими хвилями. Горе прийшло у російські будинки. Ну і, схоже, всесвіт покарав рашистів за порушення перемир'я. Відео помсти побачите за мить. Усім вітання. Я вдячна вам за те, що обираєте нас PTV UA задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. На Росії після обстрілів України почалося щось дивне. Тріщать цілі дамби. Потоки води вирвалися із річок і стали затоплювати цілі міста РФ. Рівень води у річках стрімко зростає. Він перевищив несприятливу позначку в Оренбурзькій області. Потопи накрили і Іркутськ. В області за добу майже двічі побільшало підтоплених ділянок, змиває усе довкола. У Башкирії теж навколо почалися потопи. Річки звільнилися із льоду, а велика вода почала топити населені пункти. Через підтоплення житлових будинків у селі Азово в Архангельському районі було запроваджено режим надзвичайної ситуації. Велика вода із річки Інзер затопила до сотні будинків у селі Азово. Рівень води досягнув 1 метра. Звідти евакуювали всіх місцевих жителів, що залишилися на той момент. В Іркутській області відразу 5 районів потрапили у зону затоплення. За даними, в регіоні талими водами підтопило десятки житлових будинків та цілі вулиці. Паводок спостерігається у 6 районах області. У Бурятії та Красноярському краї також небезпечна ситуація із затопленням. Із річок виривається вода в Омській області та Алтайському краї. При цьому кінця цим потопам зовсім не видно. Це все відбулося на фоні обстрілу Кривого Рогу Дніпропетровської області, яка зазнала ворожої повітряної атаки із застосуванням ворожих ударних безпілотників. У Кривому Розі під час масованої рашистської атаки на місто пролунало щонайменше 15 вибухів. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що місто перебуває під вогнем безпілотників. Масова атака шахедами, щонайменше 15 вибухів. Все розуміємо, усі працюємо. Більш детальна інформація після відбою. На зараз локаційно чисто, повідомляв він. Зазначається, що екстрені служби ведуть роботу після рашистських ударів по місту. Місцеві пабліки пишуть, що атака на місто тривала близько години. Окрім того, за словами Олександра Вілкула, РФ вчинила наймасованішу із початку повномасштабного вторгнення атаку на Кривий Ріг. За його словами, постраждали адмінбудівля, складські приміщення, також промислове підприємство та пожежна частина, 6 автомобілей. Інформацію уточнюють, обстеження території продовжується. Обійшлося без загиблих та поранених. Також ворог атакував і Охтирку Сумської області безпілотниками. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Про це повідомили у поліції Сумщини та в ОВА. Внаслідок влучань пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Зокрема, 2 житлові багатоповерхівки, 5 автомобілів, 4 магазини та 14 кіосків, 9 господарчих споруд.
На місці працюють слідчо-оперативні групи поліції, які фіксують пошкодження, приймають заяви від власників майна та документують наслідки удару. За даними фактами, розпочаті кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України – це воєнні злочини. І, як повідомили у ОВА, у небі над областю зенітники збили 5 ворожих шахедів. І з початку року підрозділами ППО області ліквідовано 792 російські дрони. Паралельно Україна застосувала ракету «Довгий Нептун» проти військової цілі у тимчасово окупованому Криму і РФ. Також цим озброєнням могли вразити і нафтопереробний завод у Туапсе. Ну, принаймні про це пишуть у медіа. НПЗ у Туапсе розташований на відстані понад 700 кілометрів. Це зазначив військовий експерт, засновник БТ «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Дальність збільшилася до понад 300 кілометрів. Тоді це була Керченська поромна переправа, яку було знищено. «Нептун» працює із тилу, щоб ракета могла набрати швидкість та висоту. Дістати до Керчі 300-кілометровою версію майже неможливо. Ймовірно, це була перша модифікація до 500 кілометрів. Згодом представники влади заявили, що дальність буде збільшена до 1000 кілометрів. Це міг бути нафтопереробний завод у Туапсе. Це відстань понад 700 кілометрів. На відео, яке опублікували рашисти, помітний вибух. І під час удару він вмить вибухнув, сказав військовий експерт. Окрім того, чути звук роботи турбореактивного двигуна, характерного для ракети «Нептун». І це не міг бути один із українських реактивних дронів. Також це не могла бути інша ракета, яку Україна має на озброєнні. Це не могло бути «Шторм Шедоу». Він не дістане, бо має відстань до 500 кілометрів. Це не могло бути «Скальп». Це не могли бути ракети, які у нас теоретично є на озброєнні, вважає засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Наразі ж повідомляється, що було завдано удару по Криму. Однак для півострова Україні не потрібен довгий «Нептун». Окрім випадку, коли потрібна крилата ракета. У ній програмується траєкторія, наприклад, коло над Севастополем. У деяких випадках потрібно облітати зони, де можуть перебувати системи ППО та ПРО. Очевидно, для цього був потрібен довгий «Нептун». Збільшення відстані ракети із 300 кілометрів до 1000 відбулося поступово. Щоб донести боєголовку вагою до 400 кілограмів, яку може нести «Нептун», потрібно збільшувати ракету. Це означатиме, що вона буде помітнішою на радарах, більше ймовірність, що її зіб'ють. Імовірно, був розроблений новий та ефективніший двигун. Завдяки цьому ми змогли досягти дальності за 1000 кілометрів. Ну а міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін прокоментував бойовий досвід застосування нової української крилатої ракети із дальністю перески до 1000 кілометрів. Вперше українська крилата ракета «Довгий Нептун» вдарила по військовому об'єкту окупантів РФ у Криму, підкреслив він у інтерв'ю норвезькому виданню. При цьому український чиновник також розповів про недавнє випробовування нової вітчизняної системи, подробиці про яку поки що тримають у секреті. Сметанін уточнив, що на сьогодні українське ВПК виробляє близько 30-40% зброї, необхідної ЗСУ. Ну а українська ракета «Довгий Нептун» пройшла успішне випробовування в умовах реальних бойових дій, вкотре довівши безсилля російської протиповітряної оборони.
Про це в ефірі сказав військово-політичний оглядач Дмитро Снєгирьов. Він зазначив, що порівняв український довгий «Нептун» з американським «Томагавком», і насамперед вартість «Томагавка» близько 4,5 мільйонів доларів. Та інформація, яка є зараз у відкритих джерелах, дає змогу говорити, що вартість українських засобів ураження йдеться про довгий «Нептун» до 1,5 мільйона доларів. Тобто, як бачимо, український аналог і за ціною, і за тактико-технічними характеристиками відрізняється від свого американського колеги, пояснив Дмитро Снєгирьов. Це значно підвищує суб'єктність української сторони. Це якраз є ті козирі, про які говорив президент Трамп під час зустрічі з президентом Зеленським. Тобто йдеться про те, що українська сторона вже продемонструвала практичне застосування своєї крилатої ракети, яка зі свого боку вкотре підтвердила безсилля російської ППО, резюмував Снєгирьов. Цікаво, що удар України по російській авіабазі в Енгельсі був найуспішнішою атакою по ворожих боєприпасах за 2025 рік. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони Великої Британії. У звіті британської розвідки йдеться про те, що атака на аеродром, де знаходяться стратегічні бомбардувальники РФ із ядерним потенціалом, завдала значної шкоди та, ймовірно, зірве ударні операції із цього аеродрому. Ну а тим часом Кремль опублікував власну заяву за підсумками переговорів в Ер-Ріяді. Наголосили, що перемир'я у Чорному морі почне діяти після зняття санкцій із Россільгоспбанку та інших російських фінансових організацій, залучених до операцій із міжнародної торгівлі продовольством. Про це повідомила прес-служба Кремля. Зокрема, в Кремлі поставили за мету за умову під'єднати Россільгоспбанк та інші фінансові установи назад до SWIFT і відкрити кореспондентські рахунки. У липні 23-го року це була одна із вимог Росії для продовження Чорноморської зернової ініціативи. Також РФ заявила, що бажає зняття санкцій із компаній-виробників та експортерів продовольства і добрив, а також зняття обмежень на роботу страхових компаній із вантажними перевезеннями. Окрім того, у Кремлі вимагають скасувати обмеження на обслуговування в портах суден під рашистським прапором, залучених до торгівлі продовольством та добривами, а також хоче, щоб зняли санкції на постачання до РФ сільськогосподарської техніки. Ну і, на жаль, незважаючи на якісь домовленості, РФ далі продовжує атакувати об'єкти інфраструктури України.
Про все-таки наші операції, які Збройні сили України роблять досить успішно. Удар по військовій авіабазі в Енгельсі став найуспішнішим для України у 2025 році. І про це розповіли у британській розвідці. На думку британців, російські війська якийсь час не зможуть використовувати цю авіабазу для ракетних ударів по Україні. У відомстві зазначають, що ця атака України вкотре демонструє проблеми російської ППО із захистом стратегічних військових об'єктів. Ми продовжуємо гатити та влаштовувати бавовну на території Російської Федерації, руйнувати їх логістику та об'єкти. І якщо якийсь НПЗ чи ще щось подібне повністю не зруйноване, це також добре, адже рашисти витрачають час на відбудову, на відновлення і не тільки час, вони витрачають свої кошти. Адже з економікою Російської Федерації також вже є проблеми, вони величезні кошти витрачають на війну, і тому для них це також, скажімо так, є складно відновити щось і розпочати знову постачати на фронт все необхідне. Також тема перемир'я підіймається все частіше кожного дня, і кожна країна висловлює свою думку з цього приводу, як має закінчитися ця війна. І спитала в українців, чи готові вони до 30-денного перемир'я. І більшість українців підтримує ідею таку. <clears throat> 77 українців схвалюють 30-денне перемир'я. Проти виступили 17%, вважаючи, що це ослаблення України. Водночас 79% респондентів назвали умови Путіна неприйнятними і лише 14% допускають можливість компромісу. І дійсно, коли Путін тільки почув про це 30-денне перемир'я, він одразу такий список умов оприлюднив, які він хоче, щоб Україна виконувала під час цього 30-денного перемир'я. Дуже цікаво, чим він буде займатися у цей час і його недокраїна. Путін також міг би легко клацнути пальцями та припинити вогонь по цивільних за один день, якби справді хотів завершити війну, а не намагався маніпулювати. Такі думки також з'являються у мережі. Що може бути простіше, ніж віддати наказ і заборонити щоденні дронові атаки? Натомість Росія маніпулює територіями, морем, виставляє себе жертвою, аби затягнути час, накопичити додаткові ресурси і продовжити війну та маніпуляції. Дронові атаки можна припинити за день. Це дуже легко. І дійсно, якби Путін хотів цього, він би це зробив. Проте він продовжує віддавати накази, гатити по містам України, просуватися далі, виробляти нові ракети, нові дрони, аби знову ж таки забирати життя в українців. І при цьому він зазначає, що хоче перемир'я, хоче закінчення війни. Це взагалі непоєднані речі. Також Держдеп Сполучених Штатів Америки більш детально про мир в Україні після припинення вогню, як вони це бачать. Делегація Росії та США ввечері 24 березня завершили переговори в Ріяді. Про це повідомили російські держагентства ТАРС та РІА Новини. Зустріч тривала понад 12 годин. Днем раніше, 23 березня, в Ріяді відбулися переговори представників Вашингтону та Києва. Українська делегація після завершення зустрічі залишилася в Ріяді, щоб дочекатися результатів переговорів США та РФ. 25 березня відбулася ще одна зустріч української делегації із представниками Сполучених Штатів Америки. І деталі, як я вже зазначала, також у мережі є, і будемо вам трішечки далі про них розповідати. Деталі про міцний мир між Росією та Україною можуть обговорюватися лише після повного припинення вогню. Про це заявляли на брифінгу прес-секретар Держдепартаменту США Темі Брюс, відповідаючи на запитання журналіста про те, чи Білий дім вважає законним права РФ на анексовані Росією українські регіони. Брюс підкреслив, що зараз американські переговорники працюють над рішенням, яке влаштувало б усі сторони конфлікту. Суть того, що ми намагаємося тут зробити, забезпечити мир у цьому регіоні, у цих двох країнах. Це єдине, на чому зосереджений президент Дональд Трамп, заявила прес-секретар. Вони говорять про те, що хочуть, щоб обидві країни були задоволені, їх все влаштовувало. Проте все йде у бік Російської Федерації, неначе слухає тільки їх, тільки їх побажання виконуються, а для України все стає тільки гірше. На жаль, поки що не знаю, що буде далі, але ті заяви, які сьогодні проголошував Білий дім, просто дивують і жахливо все це читати і розуміти, як же Дональд Трамп все-таки ставиться до нашої держави. Далі також заяви від Умєрова більш детально про те, що відбувалося у Саудівській Аравії.
Зокрема, Рустем Умєров дописав у себе в соціальних мережах і озвучив певні результати технічних консультацій зі Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії. Із головного, сторони зобов'язалися гарантувати безпечне судноплавство в Чорному морі без використання сили та комерційних суден у військових цілях. Україна розцінюватиме переміщення російських військових суден за межі Східного Чорного моря як загрозу безпеці та залишає за собою право на самозахист. Усі сторони домовилися впровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Вітається залучення третіх країн для підтримки виконання енергетичних та морських домовленостей. Сторони працюватимуть над досягненням стійкого і тривалого миру. США підтвердили підтримку у питанні обміну полонених, звільнення цивільних та повернення на насильно вивезених українських дітей. Для реалізації угод необхідно додаткові технічні консультації, додав голова Міноборони України Рустем Умєров. Ну а в той же час у Білому домі заявили те, що Сполучені Штати Америки та Росія домовилися забезпечити безпечне судноплавство, виключити застосування сили у Чорному морі. Про це пишуть у Білому домі. Також США та Україна домовилися розробити механізм заборони ударів по об'єктах російської та української енергоінфраструктури. Також про це заявили у Білому домі. Ну і зокрема, США допоможуть відновити доступ РФ до світового ринку для експорту сільськогосподарської продукції та добрив, заявив Білий дім. Вашингтон та Москва продовжать працювати над досягненням миру.
Шкода, що, знаєте, Вашингтон і Москва, а не три сторони разом спілкуються, але маємо те, що маємо. Олександр Мусієнко, український військовий експерт, розповідає про те, як РФ хоче легалізувати вивіз краденого зерна під виглядом торгівлі. Кремль хоче перезапустити зернову ініціативу під свої власні правила. Що думає з цього приводу експерт, його думки і загалом бачення, думаю, багатьох українців, далі можемо послухати.
Цим зерном з різними країнами і аж ніяк не дбати про продовольчу безпеку в світі. Тобто вони будуть вимагати, щоб ці торговельні судна супроводжувалися російськими військовими конвоями, які можуть проходити вздовж українських узбереж. В чому, безумовно, присутні надзвичайні великі виклики та загрози, і ми це прекрасно розуміємо. Ось це вимоги Росії, які вони можуть ставити. Далі, що Росія намагається зробити, довести ситуацію до абсурду вкотре, тому що їм, бачите, потрібно ще перемовини з ООН і з іншими, можливо, країнами. Які це можуть бути країни? Допускаю, що, можливо, Туреччина, тому що це намагання відновити або зробити refresh, update, чи навіть то перезавантажити так звану зернову ініціативу, але на умовах, як би того хотілося Путіну. Скоріш за все, про це теж може йти мова, тому вони затягують це. А що таке залучати ООН? Що таке залучати ще країни? А це наступні зустрічі, потім ще наступні зустрічі, потім обмін думками, а потім знову розійшлись без заяв, і процес затягується. Яка мета затягування тоді? Мета затягування в тому, щоб втомити відверто президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, щоб він сам почав пересвідчуватися, що процес затягується, що йде дуже багато часу, що, вочевидь, до припинення вогню ані 20 квітня, ані 9 травня, ані до будь-яких найближчих дат там в перспективі кількох тижнів це не прогресує. І тому що треба робити? Починати тиснути на Україну. Ось це мета Росії. І тут Лавров, міністр закордонних справ Росії, неприкрито про це каже, коли він говорить, що мета Росії, аби Вашингтон натиснув на Київ, щоб Україна була готова йти на поступки. А то, мовляв, Україна не слухає Вашингтон і не готова йти і так далі. При цьому всьому цікаво, яка ж логіка російська, тому що тут же вони заявляють про те, що, мовляв, Україна зриває перемовний процес, і саме домовленостей не вдалося досягти, а відтак і не буде спільних заяв Росії та США за підсумками зустрічі в Саудівській Аравії. Через те, мовляв, що, бачите, Україна зриває. Ось, власне кажучи, на сьогоднішній день ці пастки. Тобто вони залишаються незмінними, цей почерк Росії, він тут читається, він дуже добре помітний, і він полягає в тому, що Кремль все ще досі прагне фактично вбити клин між Україною та США і тиснути, відверто тиснути та шантажувати Трампа тим, що вони готові піти на припинення вогню, додати відповідно, ну, в тому числі і плюсів, і політичних дивідендів.